Мої вітання всім глядачам. В ефірі традиційний випуск огляду новин. Якими подіями позначилися останні дні в житті нашого міста і району, дивіться за кілька миттєвостей. На початку коротко про головні теми. День виборів. Яким він був?
Все поки що, слава Богу, спокійно.
Хто переміг у виборчих перегонах? Чи підраховані голоси? Справа, що стосується причин вибуху на А З С компанії Б Р С М, і досі перебуває на розгляді в суді. Коли ж таємне стане відомим?
Всі учасники процесу з'явилися до судової зали.
На початку про основну подію неділі мова піде про вибори до органів місцевого самоврядування. Наша знімальна група двадцять п'ятого жовтня побувала на дільницях у Переяславі та районі. Наскільки жвавим був процес волевиявлення в місті, розповість перший сюжет випуску. Назвати процес волевиявлення в Переяславі активним важко. Протягом дня чи не найжвавішими були виборці мікрорайону Левади. На дільниці номер триста двадцять один триста п'ятдесят, що розмістилася в сьомій школі, станом на п'ятнадцяту годину проголосувало понад тридцять відсотків громадян. Усього за списками тут тисяча дев'ятсот сімдесят вісім виборців, зазначає голова Д В К Світлана Чернецька.
У нас три округа – двадцятий, двадцять перший і двадцять другий. У нас шістсот п'ятдесят виборців на п'ятнадцяту годину.
Скільки проголосували на сьогодні? Явка більш-менш нормальна, так?
Ну, вже більше двадцяти, навіть тридцять до сорока відсотків вже можна сказати.
Угу. І коли жвавіше все ж таки приходили люди?
Жвавіше в період з десятої до дванадцятої години. Скоріше всього, коли люди йшли на базар.
Загальна ж картина виборчого процесу, як її змальовує заступник голови Д В К Світлана Науменко, помірно динамічна. Жодних казусів на дільниці не було.
Ні сварок не було, нічого не було, що там приходили без документа. Всі люди приходять з паспортами. Ну, явка, я вважаю, що це в нас, ну, як ідеальна, як на цей час, тому що багато людей говорили, що не збираються на вибори, але ж все ж таки виконують свій обов'язок. Спостерігачів у нас зареєстровано більше двадцяти. Є спостерігачі від партій, є кандидати у депутати.
Доки спілкуємося, на дільницю повертається група, яка працювала з виборцями, котрі виявили бажання голосувати за місцем проживання, тобто вдома.
На дому мало голосувати двадцять два виборці, проголосувало тринадцять виборців. Проголосувало тринадцять виборців.
Це люди в віці дев'яносто п'ять дев'яносто один рік. А так, то немає кого, то померли двоє за час довиборчої кампанії. Ну, все. До одного нас не пустили, з одної квартири нас попросили.
Навіть так.
Невикористані бюлетені члени комісії відразу ж погашають, переносні скриньки щільно закривають. Ми ж тим часом переміщаємося на Д В К номер триста двадцять один триста п'ятдесят три, що по Оболонній два. Дільниця розділена між двома округами – двадцять сьомим та двадцять восьмим. Виборців тисяча п'ятсот сімнадцять. На шістнадцяту годину проголосували чотириста тридцять дев'ять осіб, каже голова Д В К Катерина Безрук.
Все поки що, слава Богу, спокійно. Відкрилися своєчасно, о восьмій годині. Працюємо.
Побували на дільниці також іноземці.
Були в нас спостерігачі, міжнародні спостерігачі, один з Молдови, один із Польщі. Зареєстровані, вони були тут півгодини, знаходилися, слідкували, дивилися, як ідуть, іде процес виборів. Нічого, подякували за організацію роботи, побажали нам подальших успіхів.
У цілому ситуація на Д В К спокійна, явка виборців посередня, в списках себе знаходять усі, конфліктних моментів не виникає, підсумовує Катерина Безрук. Жителі населених пунктів району у процесі голосування взяли участь дещо жвавіше порівняно із переяславцями. На дільниці висловити свої позиції прийшло понад шістдесят відсотків виборців. Яким було волевиявлення в районі, дивіться. У районі виборці задніх не пасуть, удома все полишають і йдуть голосувати. Так у Дівичках на дільниці номер триста двадцять сімсот вісімдесят п'ять до сімнадцятої години свій вибір зробили триста п'ятдесят шість жителів села. А це шістдесят чотири відсотки від виборців, що є в списках, розповідає голова Д В К Любов Митрофаненко.
По списку п'ятсот п'ятдесят шість виборців. На даний час проголосовано триста п'ятдесят шість. Думаємо, що нормально поки. Всі не проголосують, звісно. Ну, більша кількість, я думаю, більше половини буде.
З-поміж тих, хто за обставинами голосував удома, не вдалося взяти участь у виборах лише одній особі.
На дому проголосовано у нас сорок шість чоловік із сорока семи. Одна не проголосувала, бо, ну, відвезли в лікарню, так не було вдома.
Станом на вісімнадцяту годину правом на волевиявлення скористалася й більша половина жителів Ковалина. Якою протягом дня була ситуація, розповідає член Д В К Марина Дубович.
Взагалі в нас на дільниці зареєстровано сімсот чотирнадцять виборців. На дану, на даний час вже проголосували триста вісімдесят три, але ще їздять із перевозними скриньками, вони вже от-от мають повернутися. По списках все нормально. Була одна людина, яка не знайшла в списках, але так як минулого разу вона голосувала, теж її в списках не було. І вони не перевірили себе. Ми давали оголошення, писали, і по можливості, так як наскільки ми могли, наскільки ми знали людей, і по списках е, сільської ради ми перевіряли. Але вони е, тут нові люди, можна сказати, як дачники, то ну, така вийшла трошки неприємна ситуація, але ми її виправимо. Ось якраз повертаються наші скриньки.
Село розгалужене, об'їхати всіх, хто голосує вдома швидко, неможливо. Тому, власне, делеговані члени комісії повертаються на дільницю лише о вісімнадцятій годині, пояснює Марина Дубович.
А в нас старе село дуже розкидане, там і ліс, і, <laughs> в общем, дуже, дуже, дуже розкидане. І округи, трошки були такі незручності, що по округах, то через то. А Чорнобильський посілок, то там вже трошки зручніше, то вони вже швидше справилися. Ну, надіємося, що все в порядку.
На дільниці сподіваються, що приплив людей збільшиться до закриття виборчого процесу. Чекають ще як мінімум сто охочих віддати голос довіри кандидатам, котрих уподобали. Голосували люди не надто активно. Спілкуватися з нами на камеру виборці також відмовилися. Мовляв, немає про що говорити. Настільки зневірилися, що і на дільниці прийшли, аби голос не використав хтось інший. Але як би там не було, вибори відбулися, якими ж є результати і чи відомі вони наразі? На обробку результатів цьогорічного волевиявлення територіальним виборчим комісіям був наданий термін довжиною у десять діб. Наразі час не вичерпано, кого ж саме і куди обрали жителі нашого краю, так само невідомо. За попередніми результатами в Переяславі серед кандидатів на посаду міського голови лідирує Тарас Костін, за якого свої голоси віддали понад шість тисяч виборців. На другому та третьому місцях Анатолій Фесенко і Лідія Оверчук відповідно. За кожного з них проголосувало більше тисячі осіб. Що ж до депутатського корпусу, то наразі відомо, що його формуватимуть представники від таких політичних сил, як Блок Петра Порошенка «Солідарність», партія «Наш край», В О «Батьківщина», «Нові обличчя», Радикальна партія Олега Ляшка, партія простих людей, «Свобода» та «Самопоміч». А от щодо активності місцевих виборців можемо повідомити, що в ході голосування бюлетені отримали десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири особи. У районі ж ситуація ще заплутаніша. Члени територіальної виборчої комісії й досі рахують та обробляють протоколи, передані їм із Д В К. Отож, хто та куди пройшов, упевнено сказати можна буде лише згодом. Минулого понеділка, дев'ятнадцятого жовтня, у Переяслав-Хмельницькому міськрайонному суді слухалася справа про вибух на А З С компанії Б Р С М. Кримінальне провадження розглядається ще з вересня дві тисячі чотирнадцятого. На якому етапі справа перебуває наразі та чого чекати потерпілій стороні? Відповіді у репортажі. У понеділок, зауважує адвокат потерпілої сторони Тетяна Панченко, до судової зали з'явилися всі фігуранти кримінальної справи звинувачення у вчиненні недбалості, яка призвела до тяжких наслідків. Частина друга статті триста шістдесят сьомої. Цивільні позови на даному етапі не розглядаються. На лаві підсудних три особи.
Головний інженер мережі Б Р С М Шпіг Валерій Петрович, директор заправки безпосередньо Переяслава-Хмельницької, яка вибухнула, Батюк Ігор Романович, і керівник підприємства, яке будувало газовий модуль, власне, який і спричинив вибух. Це директор П П «Єврогазсервіс» Головко Володимир Леонідович. Всі учасники процесу з'явилися до судової зали.
Усі, як то кажуть, в зборі, але судове засідання так і не розпочалося. Причиною стала заява судді Дмитра Свояка про самовідвід.
Наявні підстави для відкладення судового засідання на невизначений термін після розгляду заяви про самовідвід. Судове засідання оголошується.
Підставою цієї заяви стало те, що в провадженні Переяслав-Хмель-, в провадженні прокуратури Київської області перебуває начебто кримінальне провадження не відносно безпосередньо цього судді, фактове кримінальне провадження, пов'язане, але пов'язане начебто з цим суддею.
Заява судді про самовідвід просто так набути чинності не може. Дозвіл на це повинен надати інший служитель Феміди. Зазначене питання слухатиметься в суді п'ятого листопада. Потерпіла сторона, зокрема й дядько однієї із загиблих унаслідок вибуху на Б Р С М Віталій Авраменко сподівається, що Дмитру Свояку нададуть можливість і надалі вести справу. Як і Тетяна Панченко, чоловік переконаний, якщо нинішнього суддю відсторонити, усе почнеться спочатку і процес знову розтягнеться на роки.
Справа в тому, що якщо буде призначений новий суддя, розгляд справи розпочнеться спочатку. Цьому судді на даний час жодна із сторін і жоден учасник процесу відводу не заявляв.
Я не можу на даний час зрозуміти, як, що далі буде продовжуватися. Дочекаємося п'ятого числа, коли буде розглядатися справа про самовідвід судді Свояка. Далі будемо вирішувати, що нам робити, що нам цей. Я б хотів би сказати, вже дійсно більше року. Перше судове засідання почалося з цієї справи, кримінальної справи, було одинадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. І ви знаєте, як не дивно, після смерті шістьох молодих людей і покалічених сімьох, семеро людей, що тільки дві сім'ї, дві сім'ї борються, я скажу відверто, борються знайти якусь правду і якусь справедливість.
Віталій Авраменко сподівається, що правда буде на їхньому боці. Переконаний, рідні мають право знати, що на автозаправній станції трапилося насправді в той злощасний день. Крім того, вірить чоловік у справедливість. Каже, винні мають бути покарані. Інакше відповідальності за втрачені життя вони ні перед собою, ні перед Господом, ні перед людьми нести не будуть. І що куди гірше в Україні продовжуватимуть недбало ставитися до будівництва небезпечних об'єктів.
Дай Бог сили, здоров'я, ми пройдемо до Генеральної прокуратури, куди вже не раз ми зверталися, з сестрою ми їздили туди.
Обласна прокуратура, всі силові структури, М В Д. Ми пройдемо десятки раз там, але справедливість буде.
І до інших тем. Минає чергова річниця від дня визволення України від фашистських загарбників. Із цієї нагоди в нашому районі проводиться низка заходів, під час яких вшановується пам'ять усіх героїв, котрі за мирне небо над головами прийдешніх поколінь поклали власні життя. Сьогодні, зокрема, на Букринському плацдармі поблизу пам'ятної стели «Битва за Дніпро» пройшов мітинг «Реквієм». Далі без коментарів.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Розвиток промисловості, залучення іноземних інвестицій та створення привабливого інвестиційного клімату – складові, що можуть стати запорукою економічного розвитку Київщини. На ці не тільки теми дискутували учасники форуму, який відбувся в місцевому виші. Проте, наскільки продуктивною виявилася робота саме зараз. Голову Київської облдержадміністрації Володимира Шандру на території університету зустрічають запашним короваєм.
Вас вітає Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Прийміть цей хліб святий, дар переяславських ланів, символ добробуту та злагоди.
Гостинної паляниці, як і годиться, поважні гості скуштували, далі ж до роботи. У приміщенні вишу в рамках економічного форуму розгорнулася виставка проєктів та продукції передових господарств і підприємств Київського регіону. Володимир Шандра, зокрема, знайомиться з інвестиційними проектами ТОВ «Нібулон», простежує шлях до процвітання товариства «Укрпромпостач», а також із можливостями використання культур як в енергетичній сфері, так і в харчовій промисловості. Однією з таких, до прикладу, є сорго.
Підсушують трошки, ну Сьогодні роблять муку, притом доказують уже, що вона поживніша, да, за ту, яку ми використовуємо.
Безпосередньо економічний форум Володимир Шандра відкриває своєрідним звітом за зроблене протягом останніх років у напрямі інвестиційного та інноваційного процвітання Київщини.
Попри економічну кризу, в першому півріччі цього року в області було освоєно вісім цілих три десятих мільярда гривень капітальних інвестицій. Левова частка з них, понад сорок один відсоток, була спрямована на реконструкцію та технічне переоснащення промислових підприємств.
Київська область, серед іншого, протягом цього року позитивно себе зарекомендувала також у сільському господарстві та промисловості, що свідчить про спроможність регіону не тільки розвиватися, а й міцно укорінюватися на теренах українського та світового ринку. Звичайно ж, чим вищий показник, тим більше залучається коштів, від яких прямо чи опосередковано залежить економічний прогрес нашого краю.
З початку року обсяг реалізованої промислової продукції у відпускних цінах підприємств Київщини становив сорок три мільярди гривень, що на чотирнадцять мільярдів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Своєю чергою заступник голови Київоблдержадміністрації Лев Парцхаладзе ознайомлює присутніх із планом дій у напрямі економічного зростання столичного регіону. Представляє увазі учасників форуму, зокрема, кілька пілотних проєктів. Серед них впровадження нової кадрової політики та системи оплати праці, вдосконалення і спрощення надання адміністративних послуг населенню, а також сучасну школу в Київській області. Стосовно до останнього, Лев Парцхаладзе окреслює низку проблем, які слід викорінювати з української системи освіти.
У нас сегодня семьдесят процентов учеников, оканчивая школу, не знают, в какой вуз поступить. восемьдесят процентов учащихся в вузе получают высшее образование ради высшего образования. Это ж правда. У нас сегодня только в нашей стране, ну, советского, да, там, в С Н Г, э, когда резюме пишут, пишут английский язык со словарем.
Розповідає також, якими будуть зміни, що зараз впроваджуються. Головна з них – кожна школа повинна сама задавати собі стратегічний курс розвитку.
Мы хотим, чтобы с шестых классов э, дети сами начинали выбирать предметы, чтобы это не было стандартно. Кто-то хочет развиваться на гуманитарные, кто-то хочет на технические э, э, науки развиваться. И, допустим, к примеру, если берем иностранный язык. Сегодня у нас иностранный язык где-то семьдесят-восемьдесят процентов учим на перевод текста. А э, необходимо учить наоборот, восемьдесят процентов должно быть разговорного языка, двадцать процентов других.
У ході економічного форуму обговорили його учасники також питання виробництва електроенергії із біогазу, інноваційні шляхи розвитку туристичного потенціалу Київщини, зокрема й на базі нашого міста, розглянули можливості впровадження основних та додаткових енергозберігальних технологій тощо. Чотиригодинна робота даремно не минула, тепер головне все впровадити на практиці, подивитися, чи спрацює, ну і, звичайно ж, пожинати плоди.
Продовжить інформативну добірку дещо химерна тема. тридцять першого жовтня за кордоном відзначається День усіх святих, Відьомська ніч або ж Хеллоуін. Найпопулярнішим свято є в Сполучених Штатах Америки. Останнім часом цукерки або смерть вимагають від перехожих і українці. Із задоволенням перевдягається в костюми різних примар, здебільшого учнівська та студентська молодь. Вони також вирізають символічні обличчя в гарбузі, крім того, влаштовують вечірки на кшталт відьомського шабашу. У день потойбічних сил для всіх охочих переяславців підготували сюрприз працівники Народного центру культури «Зустріч». Завітай на костюмовану вечірку в хеллоуінську ніч під назвою «Бал у Дракули». Відбудеться вона тридцять першого жовтня о двадцятій годині в ен це ка «Зустріч». Сам цукерками запасайся, монстрів не бійся, проявляй креатив, переодягайся та до суперкрутої вечірки долучайся. Тут будуть раді й тобі, і твоїм друзям. Дракула до себе на бал кличе кожного, хто любить ризик та несподіванки. Вхід тридцять гривень. Також цієї суботи о шістнадцятій тридцять за адресою Можайська, чотири поблизу Це Пе Те О відбудеться яскраве шоу «Крокодил». Пограти зможеш сам або ж поспостерігати за комічним дійством у ролі глядача. У будь-якому випадку долучайся, не пошкодуєш.
Давай сыграем в крокодил. Давай сыграем, давай сыграем.
На цьому наш випуск добігає кінця. Наостанок зазначу, що невдовзі переяславці зможуть вигідно реалізовувати тверді побутові відходи. Про всі тонкощі процедури ми розповімо вже в черговому випуску новин, що вийде в ефір наступної середи. Не забувайте переглядати наші інформаційні програми ВКонтакті та на Ютубі. Ділитися ж власними цікавими повідомленнями можна за телефонами, що на екрані. У мене на сьогодні все. До побачення та нехай щастить!